Здоров'я бажаю камрадам і не тільки камрадам. Друзі, дозвольте мені вас привітати з новим наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Побажати вам кріпкого здоров'я, благополуччя, благополуччя вашим родинам і, звичайно, здоров'я вашим родинам. От. Щоб цей дві тисячі двадцять п'ятий рік був кращим за дві тисячі двадцять четвертий рік. От, друзі, дякую вам, що ви підписуєтесь на канал, що ви ставите вподобайки, що ви пишете коментарі. Мені дуже приємно, я завжди відповідаю і приємно відповідати вам на ваші коментарі. От. Дякую, що ви є, дякую, що ви мене підтримуєте, друзі. І, звичайно, друзі, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році настав мир. Всім миру і бажаю, друзі. Це відео, котре ми будемо дивитися, записано воно ще неділю назад, тобто тиждень. Ну нічого, ми так воно насобиралися, назбиралося відео, я їх монтаж доробляю і вам виставляю трошки з запізненням, там тиждень, два тижні. Так що, друзі, не ображайтеся, так виходить. Так що у новому році будуть нові відео, новий контент, нова наша творчість. Так що, друзі, не пропустіть відео. Дякую ще раз, що ви зі мною, що ви підтримуєте мене. Це стимулює на нове відео. Сьогодні вирішили трошки пройтися, прогулятися. Скоро новий рік, вже перевели на другу частину грудня місяця. От, може крайній коп, може ні. Не знаю, подивимося. Бачите, які ями. У нас трохи підмерзло, тому що е, декілька днів розставало. І ну, я надію, що сьогодні не буде розставати, що ми назад зможемо вернутися. Тому що як розтане, то будемо тягти свої ноги і тягти велосипед також. Ну от якось так, друзі. Ми на місці. Туман, дивіться, який красавчик. Мені подобається. Ну, пройшлись, пройшлись, таке гвіздок, якийсь болт. Ось перший сигнал такий, на мій погляд, цікавий. сімдесят чотири, сімдесят шість, сімдесят три. Ану. Ну, сантиметрів на десять, наверное. Вибачаюсь трошки, щоб вам видно, то жаліться. Отак.
Ну таке, трохи довбаться, звісно. Одійшла земля. Тут був асфальт, як ви пам'ятаєте. Хоча під не. Давайте піном. Сьогодні забув я свій наколінник. Без нього це погано. Десь тут. Ну, давайте копнем. Надіюсь, щось цікаве. А, так. Ну. Тихо. В цій стінці. Щось уже. Хе. Бачите, як завжди. Тому що кругла. Дуже ржава і кругла. Тому такий чіткий сигнал був. Ну нічого. Закидаємо грудками ямки. Хоч і на полі, але привичка є привичка, тобто звичка. Ну, не знаю. Виключаємо. Блін, а такий сигнал був. Хе. Ладно, йдемо вперед. Кинемо сумку, щоб потім знову його не знайти. Йдемо вперед. Був сигнал п'ятдесят, п'ятдесят три. Ось я вже щось бачу з цієї ямочки. Не глибоко. Мабуть, одна копійка. Одна копієчка. Так. Давайте помиємо. Сьогодні я забув хабарницю свою. Ну, водичку я взяв. Забув хабарницю, забув наколінник. Коротше, не так, як у людей. Одна копійка. Можливо, цікава, тому що, друзі, по-моєму, По-моєму, тридцять третій рік. Ну, як завжди, ми в кінці відео подивимося. Ну, добре. Ідемо далі. Туман у нас не сідає, не уходить, так що... Ну нічого. Туман це не саме хуже, що може бути. Так, куди ж тепер монети ці лежить? То я в хабарниці ложив, а це... Тепер хто зна куди. Так, що от так. Ну нічого. Ідемо далі. п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Ну, похоже на советик. вісімдесят вісім піднялося. Давайте піном провіримо. Щось є там. Не знаю, що там. Трошки вище. Хет. От таке. Алюмішка. Ладно. Недавно знайшов. Сигнал такий був класний. Мідна. Я так розумію, мабуть, з патіною. Втулка була. Бачите, такі вирізи. Я думаю, що мідна втулка. Це ми заберемо по-любому. Ну все, йдемо далі. Друзі, був сигнал сорок три. Ну так і не зрозуміло, думаю, копати, не копати. І от що я бачу. сорок три глухий. Що в мене тут? Хе-хе. Друзі, накінечник є. Ще один. От вам і от. Красавчик.
Класний. Як тільки зроблений. Сімечка, як на його кажуть. Хе-хе, клас. Ну ви зрозуміли. Фух. Друзі, було шістдесят один, шістдесят два сигнал. Так. Що у нас тут за монета? Блистить. Але це, мабуть, радянщина. Так. Радянщина. тридцять восьмий рік. Сохранчик нічого. Ну я тут нічого не розумію. Тут рядом, ось біля стовпа, нак був. Тут радянщина. Коротше, там якась брошка була трохи далі. Ну, ну, це добре. Єсть тридцять восьмий рік. Стан у неї чудовий. Так, ладно, не буду вже терти. Клас. Ну добре. Йдемо вперед. Ще трохи погуляємо. Полетів десь шлюхет. Туман, нічого не видно. Такий сигнал класний. Давайте викопаємо в місті. Рівно вісімдесят один. Ну, і не глибокий, по-моєму. То що чіткий сигнал. Щось викопали. Так. Дивимося, ось я бачу вже. Якесь кільце. Ой. Хоча знову в яму. Якесь кільце. Тому таке мідне кільце. Тому такий, друзі, сигнал. Що кільце це один сигнал, ще мідне. Бачите, який сигнал чіткий. До речі, хожу на двадцятій частоті. Вирішив сьогодні походити на двадцятки.
Таке кільце. Ну добре. Помиємо, потім подивимося, що за кільце. Ну, кое-які знахідки є. Тут крутимося біля цього стовпа. Туман. Ну нічого, то нам на користь. Якась машина приїжджала, Нива. Не знаю, мій там вел лежить. Вона туди теж їздила, не знаю, вони хоч не вкрали вел. Ну, не знаю. Так що якось так, все, йдемо вперед. Був сигнал такий високий. Ось я бачу вже, друзі, щось ми знайшли. Вам видно? Так. Дві копійки. Стоп, випадаєш назад в яму. Дві копієчки. Рік. Не бачу. Але бачу, що радянщина рання. Дві копійки. Може, двадцять сьомий. Ладно, помиємо, потім покажу. Вам уже на огляді. Давайте подивимося, що ми з чорного сьогодні наколупали. Грязюка, бачите, на ноги чіпляється вже у полі. Таке собі, треба вирулювати додому. Да і вже почти два часа дня. Такі пластини, всяке таке. Оце щось скляне таке знайшов. Не знаю. Як чарочка може була, не знаю. Кольця, ну таке. Мідне, втулка і мідна ця проволочка, я це заберу. Все остальне, ну, гвіздок такий був, цвях квадратний. Ну, от якось так, друзі. Оце що ми нарили. Наверно, ми назад не поїдемо туди, куди їхали полем, тому що полем я вже не виїду. Потихеньку на витягти від селя вело свій і на трасу, тому що по трасі ми доїдемо, а по, по полю ми не доїдемо. Так що от так. Ну, може включимося, може ні. Ну, подивлюся, як будемо їхати по трасі. То ми забралися. Можна тільки по траві їхати. Ужас! Розтало все, оце хобі. От таке наше хобі. На авто тут теж без варіантів.
Ну нічого, скоро вийде на дорогу, там вже буде на асфальтову дорогу, там вже буде трохи легше. А тут колеса на липах, там з поля єлі витягнув вело. Вже думав нести на плечах. Пін загубив, гілками вибило із сумки. Якось так. Ну нічого. Йдемо далі. Вибрались ми на асфальтову дорогу. Тут значно краще. В грязюці. Ох, страшне. Це поїхали. Ну, я й предполагав, що воно після обіду почне розставати. Ну, так воно і вийшло. Ну нічого, добре, що ми на асфальт вибрались. Так що, друзі, от якось так. Приїду додому, помиємо знахідки, і я вам покажу, що ми зайшли в цій грязюці в цьому болоті. Не густо, але і не пусто. Ну все, помили знахідки. Давайте подивимося ближче, що ми тут наколупали в тій грязюці. Так. Одна копієчка тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Страшненька вона, бачите, нічого цікавого. Так, ой, опа. Так. Три копієчки тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ну, цікаво. Мені подобаються такі монети. Рання радянщина. Так що, ну, бачите, трохи в окислах, ну, нічого. Потім дві копієчки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Також ранні, бачите, всі ранні. Знайшли такий цвях. Мені він сподобався. Квадратний. Старенький, я думаю. Потім кільце таке знайшли. Воно мідне чи латунне. В принципі, класно звонить, кругле, ще й латунне. Ну і саме цікаве, друзі, це ми знайшли такий накінечник скіфський. Доволі цікава річ, як на мене. Не знаю, це в мене другий такий накінечник. Ну, він трошки не такий. Вони всі, я так як подивлюся, вони різні.
Так що такі, друзі, знахідки. Ну, що я вам скажу? Не густо, ну, але і не пусто. Що я хотів вам показати. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші антиподобайки, за коментарі. Мені приємно відповідати. І, друзі, хочу ще раз привітати вас з новим наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком, щоб у вас було все добре, щоб було у вас здоров'я, щоб був мир у нас. Так що, друзі, слідкуємо за моєю творчістю, за моїм каналом. Так що, що я вам скажу? Дякую вам. Далі буде.